Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, 15 година 30 хвилин. І незважаючи на заборону їзди по Німеччині, ми виїжджаємо з автохофа, рухаємося на допомогу колезі, в якого під час паузи 45 хвилин влучила блискавка, після чого згорів модуль, який відповідає за коробку перемикання передач. Чого відтягнули на сервіс, але він є завантажений з продукцією, тому ми під'їдемо до нього, зробимо заміну прицепів, заберемо його вантажений прицеп і поїдемо на розвантаження до Італії. Виїжджаємо з автохофа. До речі, прикольний автохоф. 10 євро доба, 50 центів півтора хвилини душа. Ну і, як зазвичай на автохофах, платний туалет.
На наступному повороті поверніть праворуч.
А ми виїжджаємо до нашого колеги
На наступному повороті поверніть праворуч.
надавати, скажімо так, технічну допомогу експедиції, так як потрібно на понеділок доставити товар до Італії. А колеги залишимо наш пустий прицеп,
Через 180 метрів поверніть ліворуч.
і він буде ремонтуватися на сервісі. А ми їдемо і будемо надіятися, що нас ніхто не зупинить, так як сьогодні заборона
Через 50 метрів поверніть ліворуч.
для руху вантажівкам по всій території Німеччини. Окрім товару, визначеного як допустимий скоропорт, почта, а також перевезення живих тварин.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, ось ми бачимо DAF сервіс.
Ви прибудете у пункт призначення через 180 метрів.
І зараз будемо дивитися, куди нам заїхати. Де стоїть колега.
Так. Причеп ми бачимо, причеп уже стоїть. Зараз знайдемо нашого колегу і будемо виконувати маневри. Добрий ранок. Приїхали ми вчора на сервіс, перецепили прицепи. Не знімав, тому що як вчора почався дощ, так і досі він падає. Ось стоїть наш причіп.
Ви досягли пункту призначення.
Крона, то що ми відцепили. Зацепили причіп колеги і їдемо на розвантаження. Але тут також є невеличка проблема. Не працює АБС на причепі. АБС і ЄБС. Тому їдемо на розвантаження, а по дорозі або після розвантаження поїдемо ремонтувати вже його начепку. Виїжджаємо з цього сервісу. Що ж сказати про цей причіп? Причіп Шміц. Холодильна установка також Шміц. На мою думку, що є набагато кращим, ніж установка, яка стояла на кроні, а саме кар'єр. Ну і взагалі Шміц іде причіп, він, по-перше, дорожче, а по-друге, як я вже розказував, що мені особисто більше подобається.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
Є тут по причепу трошки ушкодження косметичні, скажімо так, подряпаний палетбокс, а також відірваний один бризговик. Але це все дрібнички. Установка працює тихіше і набагато краще тримає температуру, тобто, відповідно, рідше заводиться.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Також на причіп встановлені сонячні панелі, що, скажімо так, перешкоджає розряджання акумуляторної батареї.
Проїдьте 2,3 кілометра.
І також, по словам колеги, вияснили, що він недавно міняв акумуляторну батарею.
Який срок служби вже вичерпана, тобто прицепу десь в районі більше 2 років. І поміняв на нову акумуляторну батарею ще по гарантії. Так що, скажімо так, в цілому прицеп трошки краще. А поки виїжджаємо на сьомий автобан, так як ми зараз знаходимося недалеко від міста Неульм. І рухаємося в сторону Італії. Розвантаження у нас в районі міста Верона. Ось така у нас погода в Німеччині, яка вже, скажімо так, лютує третій день такі проливні дощі. Але після італійської спеки вище 40 градусів, то це як бальзам на душу. Спокійно можна виспатися і нормально взагалі себе почуваєш при такій температурі. Зараз у нас плюс 12, так що кліматизацію виставили на тепло. Бачите, вже починаються перші наслідки, скажімо так, поганої погоди. Мазда в кюветі. Так що завжди потрібно зважати на стан дорожнього покриття і без особливої потреби не летіти. Заїхали в Австрію, але погода кардинально не змінилася. Правда, інтенсивність доща стала трошки меншою. Але все одно приємно їхати, температура плюс 13. Скажімо так, давно ми не встрягали в серйозну пробку, а цього разу все у нас вийшло. Пробка 15 кілометрів з Австрії аж до кордону Італії. І будемо помаленьку, помаленьку, бо просуваємося так по 5, по 10 метрів раз в 2-5 хвилин. І будемо шкрябатися до кордону Італії, так як зараз почнеться підйом, а у нас 22,5 тонни. І з чого була пробка? А нічого, просто маленький ремонт і звуження в дві смуги. Так як великий поток транспорту, ще досі німці їдуть на відпочинок. І за того був затор, в якому ми згаяли десь приблизно годину часу. Що їдемо помаленьку на Італію. Так, врешті-решт заїхали в Італію. Будемо початок країни Італія. І будемо надіятися, що в Італії не буде таких корків, як в Австрії. З'їхали ми на паркінг Роверето, щоб не стояти вже в промзоні, що чесно, вже трошки забагато. За цю каденцію я там стояв разів.
Станемо нормально на паркінг. До розвантаження нам ще залишилося <clears throat> десь в районі 90 кілометрів. Краще завтра пораньше виїдемо та й спокійно собі доїдемо. А зараз паркуємося. Душик, щось приготувати, повечеряти і відбій. До завтра. Відпочиваємо. Добрий ранок. Відстояли ми спокійну паузу на Роверето, а зараз з'їжджаємо з автостради А4 на з'їзд Верона Сюд.
Через 100 метрів тримайтеся праворуч.
І 8,5 кілометрів будемо рухатися до нашого розвантаження
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
італійськими націоналками. Класно я стояв на паркінгу, тому що всю ніч тарабанив дощ.
Через 70 метрів тримайтеся ліворуч.
Відповідно, температура була комфортна, плюс 18, плюс 20. Відповідно, спав, укрившись одіялом. То, що один мінус, скажімо так,
Через 750 метрів тримайтеся праворуч.
для відео, так як нема можливості підняти дрона, так як дрон не має вологозахисту і в дощову погоду його не можна піднімати. Але якщо вам цікаві відео з дрона, залишу в описі під відео посилання на мій другий YouTube канал, там сугубо відео з дрона. Кому цікаво, переходьте, може, якраз вам сподобається. А ми поки веземо 22,5 тони маргарину.
На якусь пекарську фабрику чи завод. Так, під'їжджаємо до нашої фірми.
250 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Ми вже тут були ще минулої каденції або позаминулої.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на третьому виїзді.
Така собі фірма, потрібно довго чекати
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
розвантаження.
Виїдьте на третьому виїзді.
Такі тут, говориться, в Італії їхні дороги, якість, точніше, їхніх доріг, як завжди, бажає бути кращою. Починає кидати цим автомобілем зі сторони в сторону.
Перерахувати. Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 400.
Під'їжджаємо, реєструємося, все як зазвичай. І очікуємо рампу. А там уже як повезе, або наскільки їм потрібен товар. В принципі, мали би розвантажити нас швиденько, так як по плану, якби не було цих форс-мажорів з тим, що колега поламався, то мало би бути розвантаження на вчора.
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
Але побачимо. Стаємо на дорозі, включаємо чарівну кнопку і йдемо в офіс.
Ви досягли пункту призначення.
Так як я і говорив, що їм товар потрібний, реєстрація пройшла от, 4 хвилини від моменту того, як я зупинився. Дали нам бейджик. І тепер ми заїжджаємо на територію. Проходять у них тут ремонтні роботи. Фірма розвивається, скоріш всього.
А поки ми чекаємо кінця розвантаження, хотів би вам порекомендувати телеграм-канал Далекобій.Інфо, яким я особисто користуюся. В цьому каналі освітлюється своєчасна інформація на рахунок заборони їзди для вантажівок, зміни в законодавстві, що стосуються сфери транспорту, а також інша цікава інформація, яка буде в нагоді водіям-далекобійникам. Так що, кому цікаво, посилання на канал залишу в описі під відео. Саме головне, що тут немає всякого роду дурничок, води, і він безкоштовний. Так що, кому цікаво, заходьте, я думаю, ви залишитесь задоволені. Швиденько нас розвантажили. 46 хвилин зайняв весь процес. Ми повідомляємо експедитора, що пусті, а поки виїжджаємо на ближайший паркінг і будемо очікувати нового завдання.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути ліворуч.
Вам дякую за перегляди. До зустрічі в нових серіях. Пока!